Це Денис. Денис любить поїсти, поспати, реагує на слово «коханий», дай цьом, рідше винеси сміття. Це Валерія. Валерія любить ікру, повільну музику та все, що блистить. Хоче заміж за Дениса. Нетипова блондинка, принаймні сама так стверджує. Денис і Валерія готуються до весілля і хочуть втілити всі мрії Лєри у реальність. Які саме, дивіться далі.
Ми з моєю нареченою домовились, що парубоцький вечір вона організовує мені, а дівич вечір я організовую їй. Але суть в тому, що дівич вечір буде о 12 годині дня.
Зрозуміло, такий, можна сказати, дівич день.
<laughs> Да, дівич день. Суть в тому, що вони повинні відпочити до вечора настільки круто, що пізніше, в принципі, в клуб вони не хотіли б попасти. Але якщо вони попадуть, вже добре, їхнє свято.
Ми спробуємо розважити їх фокусами. Дівчата полюбляють, коли вони щось не розуміють, і за того, напевно, ми їм подобаємось. І, звичайно, в нас ще є таке екстраординарне шоу, одеське шоу. Спробуємо запропонувати також до ваших послуг.
Я думаю, їм це сподобається. Отже, домовились, в неділю о 12:00 в готельно-ресторанному комплексі «Софія». Дівчата будуть відпочивати. Ви маєте прийти ні звідки. Вони про вас не знають. Це має бути сюрприз, приємний для них.
Зрозуміло. Спробуємо зробити все, що в наших силах.
Домовились.
Навіть трішки більше.
Боже, Лера, мені аж не віриться, що ти вже виходиш заміж, ти будеш найгарніша наречена. Я так рада, що ми сьогодні тут зібралися.
Та чого ви, дівчата? Ми ж її так давно знаємо. Вона ж у нас така. Ми так давно цього чекали, я як свого весілля чекаю. <laughs> То так чекаю її весілля.
Якщо чесно, дівчата, мені самій не віриться, абсолютно. І даремно ви так радієте, то що я з вами тепер в клуб не піду. Все, все, закінчились, закінчились дівочі дні.
Нічого не знаємо. Ні-ні-ні, дівчинко.
Ні, я вже не піду з вами, Денис мене не відпустить, я вже з ним про це говорила.
Ні. Як це не відпустить?
Отак.
Ми з ним поговоримо, ти не переживай. Дениса беремо на себе.
Я в вас вірю, я в вас вірю.
Давай за тебе, щоб ти завжди була отака щаслива, яка ти є.
І Денису взагалі дуже пощастило. Ти йому так, ми йому так і скажемо, і ти йому так і передай. Через те, що таке щастя.
Попробуй прогодуй.
Дякую вам дуже.
Доброго дня, я перепрошую, у вас не буде розміняти 200 гривень?
Для вас знайду все. А що таке?
Просто не можемо розрахуватися.
Я зрозуміла, тримайте.
Я вас попрошу, потримайте, будь ласка, бокальчик, щоб я заховав.
Боже, стільки всього, зачекайте.
Буквально одну секунду. Просто це звичайнісінька водичка, якщо ви бачите.
Зачекайте, тримайте.
Розумієте, звичайних 100 гривень можна начаклувати одну чарівну істоту, яка зможе виконати абсолютно всі.
Боже, це ж 100 гривень.
Що ви робите?
Абсолютно всі бажання. Кажемо всі разом: чари-бари, чари-бри. Вмієте так говорити?
Чари-бари, чари-бри.
Піднімай трішки вище, і з'являється істота, яка вміє виконувати абсолютно всі бажання. Отож, я так розумію, у вас весілля. Я пропоную всім наповнити келихи дуже швидко і загадати три бажання для себе і для нареченої. Ваші бажання обов'язково збудуться, якщо ви цокнетесь з золотою рибкою. Три, два, один. Отож, дівчата, зараз ви можете випити трішки інколи лишнього узвару, ви повернетеся додому для того, щоб ваші кохані не помітили лишню дозу узвару і мами, можливо, в когось кохані, кому як пощастило. Зараз ми спробуємо провести невеличке тренування. Всі знають будь-яку скоромовку?
Ні. Ні.
Добре, роздаємо скоромовки. Перша скоромовка для тебе. Ченчик, ченчик, черевички, на ченчику
Ченчик, ченчик невеличкий, на ченчику черевички.
Ченчик, ченчик невеличкий, на ченчику черевички.
Шапочка, кичаточка.
Ні, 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 все, все, все. Ченчик, ченчик невеличкий, на ченчику черевички. Більше не запам'ятаю.
ОЗП переповнено.
Більше не запам'ятаю.
Тепер для тебе, отож, шла.
Саша по
Не заїкайся, нормально говори.
Шла Саша по шоше і сосала.
Не шоше, а шосе.
Шосе. І сосала сушку.
Мокра морква.
Мокра морква.
А тепер 15 разів підряд дуже швидко.
Мокра морква, морква,
Ось так приблизно будеш говорити, коли повернешся додому. А тепер ми змінимо ваш голос, але трішки зменшимо вас так на років 20. На дитячий голос, хоча б на трішки. Отож, перетворимо ваш голос на дитячий за допомогою чарівного газу, який називається гелій. Отож, вдихаєш тільки з кульки і відразу говориш.
Багато вдихати?
Більшу половину. Більше, більше, більше. І...
Ченчик, ченчик невеличкий, на ченчику черевички. З майбутнім весіллям тебе, моя люба. Дякую.
Гірко, молодята. Продовжуємо далі. Вдихаємо якомога більше і голосно, чітко говоримо скоромовку.
Шла Саша по соше і сосала шишку.
Мама не повірить, ще раз.
Я не вимовлю його знову.
Зможеш, зможеш, зможеш.
Давай, ти зможеш.
Вдихай. Підтримайте оплесками нашу учасницю.
Видихай, видихай.
Шла Саша по суше і сосала сушку.
Молодець. Все тобі трішки залишилося геля, забереш додому, якщо раптом мама буде запитувати, можеш відповідати їй. Тепер твоя черга.
Так. <clears throat> Що я кажу, нагадайте мені?
Мокра морква.
Мокра
Тільки не морква мокра, а мокра морква.
Добре.
Мокра морква. Не чекайте.
Зараз всім дуже цікаво, що ти будеш казати своєму коханому, коли повернешся додому, як ти йому будеш дякувати за сьогоднішній дівич день, назвемо його так.
Дякую тобі.
Це, в принципі, перше слово буде, але для початку.
А я не знаю. Добре.
Тобі капець.
Отож, дівчата, і за те, що ви намагалися, в принципі, пройти всі наші випробування, тримайте вам по невеличкому ось такому подаруночку. Я думаю, ні, 100 гривень я собі залишу. <laughs> Тримай це тобі і ще одненький. Отож, іще один дуже швидкий фокус. Піднімаємо праву ручку ось так вверх. Піднімаємо. Розімняли пальчики так вправо, вліво, вправо, вліво. Па-па, до побачення. З вами був Сергій Сирочук.
Салам, дамы. Как вы сами себя имеете? Я буду называть вам разные выражения. Вы будете мне отвечать, что бы это могло значить из разных вариантов ответов. Хорошо?
Хорошо.
Поехали. Что бы вы думали, что бы могло значить такое выражение, как «вырванные годы»? Большие неприятности, жизнь в браке или амнезия?
Жизнь в браке.
На самом деле я не понимаю ваш пессимизм перед вашим самым счастливым днем. Не считая, конечно, этот. Хорошо, на самом деле это просто большие неприятности. Идем дальше. Как вы сами себя имеете? Это вы уже слышали, что бы это могло значить.
Як ви себе почуваєте?
Як ви себе почуваєте? Як у вас справи?
На самом деле просто как ваше здоровье. Что значит кастрюля? Предмет посуды, еврейский головной убор или же молодой человек, утративший интерес к дамам?
Єврейський головний убор.
На самом деле это молодой человек, утративший интерес к дамам. Едем дальше. Палочка чая. Пример. Зашел до Софы на той неделе на палку чая, так до сих пор не могу в себя прийти. Я думаю, при таком-то самоваре. Теперь варианты ответов. Одноразовый чайный пакетик, вариант А. Вариант Б. Многоразовый чайный пакетик. Б. Дело вообще не в чайном пакетике.
Дело вообще не в чайном пакетике.
Совершенно верно. Молодцы, девочки, вы совершенно правы. А теперь главный подарок. Отдаю лучшее, что у меня есть. Это мой верный дружище Дронечка. Дронечка! Поехали!
Унікальний готельно-ресторанний комплекс «Готель Софія» пропонує 40 номерів різної категорії: ресторан, конференц-зал, банний комплекс, тенісний корт, відкритий басейн та багато іншого. Також планується відкриватись новий банкетний зал.